Наукова станція «Академік Вернадський» – це одна з найбільш унікальних наукових баз у світі, розташована в серці Антарктиди. Вона стала символом української науки, досліджень і міжнародного співробітництва. Її історія почалася ще у 1957 році, коли вона була заснована Великою Британією під назвою «Фарадей». У 1996 році Україна стала її власником, і станція отримала нову назву «Академік Вернадський» на честь видатного українського вченого. Сьогодні вона є важливим центром для наукових досліджень у таких галузях, як кліматологія, геофізика, біологія та екологія. Вчені станції щодня працюють в екстремальних умовах, щоб розкрити таємниці природи Антарктиди та знайти відповіді на глобальні питання про зміну клімату. Попри віддаленість і важкі умови, станція продовжує робити вагомий внесок у наукову спільноту, допомагаючи зрозуміти, як зберегти нашу планету для майбутніх поколінь. Станція «Академік Вернадський» – це не лише наука, це гордість України на краю світу. Дякую за перегляд. Маю надію, що вам сподобалось.